Польща заявляє, що сама не може вирішити проблему українського зерна в Є С, треба політичне рішення Брюсселя. Чи це так насправді, ми розпитали заступника голови Всеукраїнської аграрної ради Дениса Марчука. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Почитала я свіжу заяву Анджея Дуди і боюся, що буду репетувати я просто в ефірі, тому що, ну, зачепили мене там, ну, дуже деякі тези. Розберемося ми в тому, що він сказав. Але на початку я маю вас спитати, от Державна прикордонна служба дописала сьогодні в день, що польські фермери раптом припинили блокувати рух вантажівок перед одним з пунктів пропуску до цього заблокованим, Долгобичув-Угринів. Ймовірно, у вас є якась, ну, не знаю, інсайдерська інформація. Що там сталося?
Ну, насправді тут важко аналізувати дії польських фермерів. Вони блокують, ти не встигаєш з моментом відслідковувати і координуватися для того, щоб розуміти, що відбувається на пунктах перетину, тому що е, до, умовно, там, до п'ятнадцятої години блокували, після п'ятнадцятої припинили блокувати, але два пункти залишаються заблокованими. Логіка всіх цих дій, якщо враховувати, що як впала економіка обох країн в контексті обміну імпортом, тобто імпорт, який йде з України в Польщу, в Польщу з України, ну, колосально впали на мільярди доларів з обох сторін. Вибори місцеві закінчилися. Для чого це відбувається? Великий секрет. Тобто, окрім того, щоб продовжити оце політичне протистояння на рівні партій, які є союзниками коаліції, формували уряд, і умовно опозиційними силами, ну, іншого, скажімо так, якогось свідомого аналізу і підґрунтя, чому це відбувається, насправді немає.
Ну, може, з цієї точки зору і треба сприймати заяву Анджея Дуди, е, ну, як е, представника опозиційної нині правої справедливості. Е, тут я почну цитувати дійсно. Е, він давав інтерв'ю е, Балтійському Ел Ер Те е, і е, каже, от це ж саме Брюссель, отакий-сякий, ну, такий-сякий, він не казав, це я від себе, ухвалив рішення зняти свого часу от обмеження на імпорт продуктів харчування з України до Європи. І от це мало такі наслідки. Далі пряма цитата. Ми переважно аграрна країна. Раптом наш ринок затоплений гігантськими кількостями сільськогосподарської продукції з Україною. Вона є світовою державою в агрогосподарстві. Це проблема для наших фермерів, бо продукти з України дешевші, і це руйнує місцеві ринки.
А далі ще краще. Дуда каже, що промисловим сільським господарством України керують великі компанії з Західної Європи і Сполучених Штатів. Ну і мені це нагадало, ну, не знаю, там гасло на гаслі, популізм на популізмі, бідна Польща завалена, що досі завалена. Друзі, ми скільки вже місяців не експортуємо, ну там крапля в морі.
Та вже рік, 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 вже з квітня місяця минулого року.
От, от, отож. От, ну, як, як, як це сприймати?
Дивіться, я розклав би, я б розклав би ці заяви на кілька складових, одна з яких є дійсно політична, а яка виносить питання протистояння, дійсно президент фактично сьогодні в опозиції знаходиться, тому що представляє іншу політичну силу. І другий момент, він пов'язаний з виборчими процесами до Європарламенту, але е, зупинимося детальніше на е, висловах стосовно заповнення Європою чи самої Польщі української продукції, тому що ну, це багатослівність, яка не підкріплена цифрами. Бо за фактичний рік роботи такого напруженого стану між нашими державами, починаючи з заборони на імпорт, потім самостійного блокування експорту української продукції, ніхто не надав цифр з боку Польщі, яка найбільше про це заявляє, про те, скільки насправді української продукції знаходиться там, наприклад, зернової групи, скільки, наприклад, м'яса птиці, яєць, меду, цукру, все те, що викликає сьогодні занепокоєння. І коли відбулася зустріч двадцять сьомого березня на рівні міністерств, а, був профільний міністр з нашої країни, були бізнес-асоціації, а ми були, як Всеукраїнська аграрна рада, представлена цих перемовин, ми приїхали всі з цифрами. Ми приїхали і показали, що ситуація з ягодами така, ситуація з малиною така, з цукром така, а водночас з їхньої сторони ми чули, знову ж таки, емоції. Один із заступників міністра аграрної політики і сільського розвитку Польщі взагалі вдавався до історичних якихось подій, які передують там їм уже триста-чотириста років. Тобто це, це слабка а, позиція, коли в тебе немає аргументованих даних. І оця політика, на жаль, яка бере гору сьогодні в двосторонніх перемовинах, вона шкодить, шкодить Україні, воюючій країні, яка, експортуючи свою продукцію, мала б заробляти кошти і направляти їх на обороноздатність, але вона шкодить і Польщі, яка дійсно а, імпортувала, скажімо так, до воєнний період значно більше на територію України, ніж Польща, вибачте, ніж Україна на територію Польщі різних видів продукції. І тому тут ми повинні розуміти і складати для себе прості цифри. Якщо ми говоримо про цукор, то, вибачте мене, цукор сьогодні, який імпортувався з України, він призвів до стабілізації більш-менш адекватних цін всередині Європи і не призвів до подальшого росту. Тому що, власне, якщо подивитися, то криза виникла цукрова в Європі в двадцять третьому році, яка, ну, прискорила гігантський швидкий темпи нарощення цін. Але в цілому, якщо дивитись на кількість присутності українського цукру, то він, щоб ми розуміли, він не перевищує трьох відсотків від загального виробництва, яке робиться в, на території Європейського Союзу. Тобто, ну це не ті цифри, які призводять до обвалу виробників а, внутрішніх. Або, наприклад, яйця. Яйця – це взагалі там до одного один відсоток від, на, від України, який імпортується, від того, що виробляє Євросоюз, чи м'ясо курятини, там два відсотки. Тобто, якщо ми проводимо мовою цифри і аналізуємо, а, ми розбиваємо всі їхні оці такі, знаєте, популістичні заяви. Я позаминулого тижня працював з колегами в Брюсселі, і ми зустрічалися з різними урядовими, неурядовими організаціями, і, відверто кажучи, от Європа у вигляді там депутатів Європарламенту, неурядової організації, вони розуміють, що це рішення, яке робить сьогодні Польща, воно, по-перше, незаконне, тому що воно суперечить е, торгівельним відносинам, які має Україна і Є С. І, по-друге, вони розуміють, що тут, на жаль, берегору політики, і вони кажуть, що те, що ви робите, тобто е, представляєте, говорите, вам потрібно це робити більш інтенсивніше, тому що, окрім того, що це говорить Польща, Росія вкидає в оцей інформаційний простір, який шириться потім Брюсселем, Європейським Союзом, дуже-дуже великі кошти, і воно, на жаль, переконує простих громадян, які це думають, читають і не розуміють, що насправді відбувається. Тому що були, наприклад, такі заяви, що от нам розповідають, що українська продукція масово генно модифікована, неякісна. Але, шановні, до, умовно, до двадцять четвертого року таких речей в світі ніколи не виникало. Тобто всі знають, що Україна експортно орієнтована в аграрному напрямку. Україна взяла на себе зобов'язання по тому, щоб нам ми відповідали всім стандартам якості. Всі купують і з задоволенням їдять. Чому раптом з'явилася ця інформація? Тому, якщо насправді подивитися, то, знаєте, настільки багато питань переплітається, політичних від Польщі, закінчуючи пропагандою і ПСО, які вкидає Росія, що шкодить насправді, повторюсь, обом країнам.
А тут далі е, просто <clears throat> маю, маю зацитувати е, ще один шматочок е, з інтерв'ю Анджея Дуди. А, каже е, він, що Польща, і отут це дуже цікаво, не зможе вирішити цієї проблеми самостійно, е, тому що, друзі, увага, я, я не, не знаю, тут сміятися далі, плакати, тому що одностороннє обмеження потоку української продукції до Євросоюзу буде порушенням правил спільноти. Шановний пане польський президент, а те, що ви рік вже робите, це не є порушенням правил європейської спільноти. От я сиджу, вдивляюся в ці літерки, я не можу зрозуміти. Він не бачив, ну, він навіть на своїх попередників не може це скинути, тому що це його партія.
Ну так, це коли читаєш, взагалі диву дивуєшся, бо насправді з вересня двадцять третього року а, одноосібні рішення про ембарго української продукції – це вже ті рішення незаконні, які продовжує, а, ну скажімо так, запровадила ще той попередній уряд, продовжує на сьогоднішній день діючий новий уряд, і в кінці кінців вони розуміють, що так чи інакше з новим Європарламентом, не думаю, що з цим Європарламентом, а після виборів в червні місяці, якщо Польща буде продовжувати так діяти, можуть бути санкції, санкції юридичні. І це в той самий момент, коли поляки отримали від Євросоюзу один з найбільших траншів, відколи вони є членами Євросоюзу, там більше семи мільярдів євро за принципи права і реформування. Тобто те, що вони почали виходити в нормальні європейські цінності. І вони розуміють, що якщо так буде продовжуватись, то напевно, що в перспективі всі ці речі будуть для них обмежені. Вони шукають зараз можливості спонукати Україну самостійно відмовитись від транзиту. Але ж яка тупість ситуації? В Україні війна, в Україні обстрілюється інфраструктура морська, морські порти, і незважаючи на те, ми це все рівно трошки працюємо. Єдине, що ми просимо дозволити транзит, і вони його забороняють. Я вам ще вам більше скажу, якби Польща хотіла а, налагодити і цю ситуацію залагодити, це вже можна було зробити. На прикладі е, перемовин, які, повторюсь, відбувалися двадцять сьомого березня. Українська сторона приїхала з чітким планом, як це можна зробити. Ми сказали, шановні, у нас є бізнес, який експортує через портову інфраструктуру Польщі. Там укладені контракти. Ми порахували, що умовно там за квітень, травень до червня місяця нам в сумі потрібно вивезти ну, більше там чотирьохсот тисяч тонн продукції. Кожного місяця не більше двохсот тисяч тонн. Якщо порівняти з еквівалентом, який вивозить Україна на сьогоднішній день морем, це більше п'яти мільйонів, то самі розумієте, двісті тисяч тонн – це ну ні про що. Але в людей укладені контракти. Більше того, за ці контракти а, польська інфраструктура морська отримує кошти, як, а, ну, скажімо так, посередники в моменті а, між Україною і третіми країнами, куди рухається ця продукція. І що ми почули? Ми почули звернення до гадяцьких якихось угод, ми почули все, окрім якихось конкретних дій з боку польської сторони. І наголошую, велику цю зустріч провалив цей заступник міністра Міхал Колодійчик, який поводив себе мега неадекватно. І сподіваємося, що наступна зустріч, яка ось намічена в квітні місяці, вона пройде більш адекватніше, і вже з польської сторони ми почуємо теж якісь кроки, які б дали можливість рухати транзит. Тому що ми почали використовувати е, більш активно шляхи Румунії, Угорщини, Словаччини, але ж знову ж таки альтернативні збільшені шляхи – це збільшена логістика, яка в своїй суті несе здорожчання. А ми самі розуміємо, коли ти отримаєш і так нижчу ціну ринку за свою продукцію, додаткові витрати на логістику призводять до, ну, скажімо так, не, не все вже не бізнес, це вже просто форма виживання. Тому дуже важливо, щоб польська сторона, як і на наступних зустрічах, на її стороні м'яч, вона змогла дати адекватну якусь пропозицію.
Ну, от щодо адекватної пропозиції, я згадала от у зв'язку з цим інтерв'ю Анджея Дуди, початок квітня, ну, Євросоюз вже пішов на компроміс, Україна пішла на компроміс, досягнута попередня домовленість з представниками Європарламенту, що так, квоти будуть, мита все так само призупинені, але ось вам, шановні поляки, нові обмеження, отакі, сякі, отут іще. Але їх це не влаштовує. Е, ну, це виглядає, ну, на, на, наразі, от з слів польського президента, я можу зробити висновок, що вони вимагають або як хоче офіційна Варшава, або ніяк.
Ну, насправді так і є. Тобто там немає якогось порозуміння, тим паче ви дійсно праві в тому, що це ж в тому числі за рахунок цих заяв, які робила польська сторона, французька сторона, були запроваджені моменти, пов'язані з екстреним гальмуванням по ряду видів продукції, куди попадають ті продукти, про які я зазначав, яйця, цукор, м'ясо птиці, туди розширили ще кукурудзу, крупи, овес і ще ряд продуктів. Відповідно, береться за основу тепер, що не рухається українська продукція не за показниками там двадцять другого тільки року чи двадцять третього, а береться друга половина двадцять першого року. І тут, якщо сплюсувати, ну тут вже трошки будуть обмеження, тому що насправді двадцять перший рік – це рік, коли були діяли квоти, відповідно, ми його особливо там, ну, по різних видах продукції не, не багато експортували. І ми вже очікуємо, що це призведе до певного зменшення. І, власне, це дія Єврокомісії на заяви поляків в тому числі. То от вже є е, заява Єврокомісії, то поляки, будьте, будь ласка, добрі, дійте як члени Європейського Союзу і припиніть е, ці е, самовільні блокування кордону не польсько-українського, а кордону е, Європейського Союзу з Україною. І тут якби, ну я не знаю, чесно, ну вже, вже стільки проаналізовано, вже стільки всього висловлено, чому так продовжується і наскільки довго це буде продовжуватися, важко зараз зорієнтуватися.
Ну, от так, ми...
Але, але вибачте, вибачте, добавлю, але скоріш за все, що ми таку кризову ситуацію в відносинах, де українське питання буде ключовим, матимемо там умовно до весни двадцять п'ятого року, поки в Польщі не закінчиться президентська кампанія.
Вже й президентська кампанія. От є в мене таке недобре передчуття, що це тягтиметься і тягтиметься. Ну, а там, Бог знає, хто виграє ці президентські вибори, теж питання, що далі буде. А, пане Денисе, знаєте, я е, висловлювалася ж ідея про, і, ну, і з польської сторони, а давайте ми взагалі весь імпорт-експорт припинимо між нашими державами. І в мене така крамольна думка виникала, а може шокова терапія – це добре? Може це, ну, я розумію, що Україні буде важко. Державі, яка воює, втрачати цей е, шматок доходів. Але з іншого боку, ймовірно, ймовірно, самі, е, е, сама польська влада, вона, коли почнуться, е, ну, не знаю, протести вже з боку, не знаю, молочки польської, яка до нас, ну, досі ж завалені всі супермаркети нею, е, і, і фермерські магазинчики, інших виробників, яких повно в нас представлено. Може, вони почнуть питати тих самих фермерів і політичні сили, які, ну, вибачте, не те, що провокують їх до таких дій, а принаймні усіляко підтримують у всьому. А чому, шановне панство, ви так зробили? Ми вам не, не важливі, вам тільки фермери важливі, і тільки оці зернові фермери. А, ну, тре, треба, щоб якось це відчували і, ну, реагували на це, тому що, ну, зараз, зараз всі мовчать.
Ну, насправді переробні підприємства, зокрема спілка молочних переробних підприємств Польщі, вони а, заявили відкрито свою позицію, що вони проти таких дій а, фермерів, зокрема, і ембарго продовження з боку а, польського уряду. І, відверто кажучи, в умовах, які складаються, нам не дуже вигідно було б зі свого боку блокувати. Пояснюю чому, тому що ми а, в контексті євроінтеграції, можливості здобуття оцього без мит і без квот, більш залежні від Європейського Союзу, я не говорю за Польщу, в цілому від Європейського Союзу, ніж Європейський Союз для нас. Тому для нас дуже важливо, від нас точніше, тому для нас дуже важливо, щоб ми показали і продемонстрували цивілізованість прийняття рішення і продемонстрували виконання правил гри, які запроваджені. Інше питання, що тут можна було б запровадити митні квоти для певного виду продукції, яка йде з території Польщі. Якщо польська продукція є конкурентною, хоче присутня тут бути, то ті умови, які ви створюєте для нашого бізнесу на території Польщі, будьте ви добрі, виконуйте їх на території України. І, власне, ці мита можна було б додатково посилити, наповнити бюджет і направити їх, на, наприклад, на Збройні сили України і таким чином виходити з цієї ситуації.
Не можу з вами тут не погодитися. Ну, коли, наскільки вам відомо, коли ймовірні наступні якісь переговори на достатньо високому рівні, щоб ми так, я собі в календарик записала, треба от за цим слідкувати і всі ЗМІ шерстити.
Ну, я думаю, це десь, це мало бути середина квітня, тобто на сьогодні вже там п'ятнадцяте квітня, а я думаю, що ми десь в числах двадцятих будемо бачити наступний етап перемовин, який анонсований на рівні Україна-Польща в контексті бізнесу і в контексті профільних міністерств.
Про український агроекспорт до Є С ми поговорили із заступником голови Всеукраїнської аграрної ради Денисом Марчуком. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.